Uno, dos, tres, італійці, uno, due, tre. Греки! Три, два рази. Римляни! І, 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 і. Якщо ви не знаєте, чому, гляньте туди. Там годинник. Це мені справді подобається. Чому ви не знаєте, чому, гляньте туди? Всі такі, що там? Там годинник, де? Китайці! Де Китай? Поїхали. Перша кулька, я візьму першу кульку, покладу її в ліву руку, зроблю так. Друга кулька зникне так само, як і попередня. Я візьму другу кульку, покладу її сюди. Оксана, ти помітила, кулька зникнула? А знаєш чому? Я ще цього не зробив. Так, вона не зникнула, я ще цього не зробив. І третя, третя кулька зникне. Оля, якщо ти цього не помітила, то вже нічого не помітила. Повільно, спеціально для тебе повільно. Я візьму кульку, покладу її в ліву руку, дмухну на неї, і вона зникне. Кулька зникнула. Що? Нема, нема її в роті, нема. Юля, відкрий свою сумку і дістань звідти три кульки. Юля, відкрий свою сумку і дістань звідти три кульки.
Да нет, нет.
Є? Нема? Точно? Юля, а було б круто, якби вони там були. Не дивись, справді, вибач, я не можу цього зробити. Ти знаєш, що переоцінюєш свої здібності. Перша кулька, друга кулька і третя кулька. Перша кулька йде от сюди, друга кулька йде сюди і третя кулька йде сюди. А, Б, С. Оля! Оля, назви, будь ласка, любу кружку. Тільки пам'ятай, Оля, це класна кружка. Любу кружку, Оля, тільки пам'ятай. Це класна кружка. Оля! Дякую. Оля, я жартую, ти можеш назвати любу. А, Б або С. А, ну гаразд, гаразд. Я візьму кульку з-під Б. Зроблю її невидимою, бачиш? Я невидима кулька є. І кулька на-на-на-на-на-на-на покладу під А. Оля, ти мені віриш? Гаразд, ти перша дівчина, яка мені вірить, більш-менш. Але дивись, кулька звідси зникає, щоб дивитись тут. Гаразд, я готовий це ще раз повторити. Кулька звідси зникає, щоб ні, щоб дивитись тут. Два знизу, один зверху. Це моя улюблена поза. Можете сміятися, діти все одно цього не розуміють.
А якщо я розумію, то давайте будемо відвертими. Це не є моя вина. Три кульки знизу. Дві хвилини до закінчення. Зараз я вам розповідаю, як це робиться.
Дві хвилини.
Якщо ви побачите, хтось на вулиці не, розпо... не буде грати в цю гру, не зупиняйтеся, не грайте, ви програєте. Забагато всього відбувається, ви просто не встигаєте помітити. Дивіться, я еліміную цю кульку, я еліміную цю кульку, і я залишу одну під центральним стаканом. Ви дивились за моїми руками, ви помітили, як я підкинув сюди що?
Ще одну.
Кульку. Це називається спритність рук. Виглядає вона ось так. Я беру кульку, кладу її в ліву руку. Кулька зникає.
А на праву руку.
Так. Я її тримаю великим пальцем правої руки, тільки створюю ілюзію, що вона йде туди. Після цього я її просто підкидаю ззаді. Є новий метод, це коли я беру кульку, кладу її в сумку, і вона з'являється під кружкою. Юля! Скільки кульок під центральною кружкою? Прошу?
Дві.
Три. Юля, три кульки. А скільки зараз під кружкою? Ага, дві. Якщо я заберу дві кульки в сумку, що буде під кружкою?
Ще дві.
Лимон. І так, це було відволік... це було відволіканням уваги. Працює воно ось так. Дивіться. Дві кульки, капелюх. Це магічний капелюх. Запитайте чому? Тому що в кінці мого шоу він перетворить ваші гроші на мої. Ось. І так, капелюх, кульки, кульки, капелюх. Ха! Кульки зникли. Ну це було дуже легко. А не помітили цього? Ось що набагато складніше. Це зробити так, щоб кульки з'явились знову. Скільки кульок під капелюхом?
Одна.
Дві. Скільки кульок зараз під капелюхом?
Три.
Одна.
Ага. Дві. Скільки кульок зараз під капелюхом?
Дві. Лимон.
Дві великі. Ця кулька йде в сумку, ця кулька йде в сумку, ця кулька йде в сумку, ця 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 йде в сумку і ця йде в сумку. Молодець, а також йде в сумку. До речі, ви дивилися за моїми руками, помітили, як я підкинув сюди лимон?
Так.
А як я підкинув сюди ще один лимон? А як я підкинув сюди ще один лимон? А як я підкинув сюди?
Нічого.
Молодець, тут нічого немає.
Ну це вам не варення на хліб намазувати. Великий фінал мого маленького шоу. Це грейпфрут. Пані та панове, дякую вам, що ви подивилися моє невеличке шоу.
Браво! Браво!
Насправді те, що не заряджає собі на життя. Якщо вам сподобалось, якщо ви можете, підійдіть, будь ласка, ще. Якщо вам не сподобалось, відходимо і кидаємо. Якщо ви... Дякую. Якщо ви шизофренік, дякую.